Привіт, Леся. Їм є що сказати про Лесю Українку.
Вітаю вас! Це Віктор Павлік і моя ЛесяУкраїнка. Як на мене, ЛесяУкраїнка – найбільш недооцінена особистість української культури, адже насправді це жінка передових європейських поглядів, інтелектуалка, письменниця. Сьогодні її лише починають по-справжньому розкривати. Багато хто у ці дні сприймає Лесю як свою сучасницю. І це тішить, що українка не просто підручниковий образ, який заштампований, зафразований, а от Леся жива постає. Хочеться за кожної нагоди повертати українку в інформаційний простір, закликати людей переосмислити її тексти, листи, вчинки. Пам'ятники Лесі Українці є в Києві, Луцьку, Ковелі, Новограді-Волинському, а також в Торонто, Клівленді, Батумі, Саскатуні, Телаві та багато інших містах світу. Радію, бо маємо постати, які прославляють і гучно заявляють про нашу націю не лише в Україні, а й за її межами. За значний внесок Лесі Українки в українську культуру. Її ім'ям у тисяча дев'ятсот сімдесятому році назвали астероїд двадцять шість шістнадцять Леся. Переконаний, що саме це завдання першочергове переосмислити і почати нею пишатися, бо навіть хизуватися не буде зайвим. І тільки зрозумівши Лесю Українку, ми зможемо вчитися і черпати від неї. А ще мені здається, що нам, поколінню, яке часто незадоволене усім і любить поскиглити, варто було б повчитися у Лесі, її бажанню працювати й удосконалюватися. Адже через недугу левову частку освіти вона здобула самотужки. Тому замість нарікань на різні чинники, які заважають нам здобути поставленої цілі, варто засукати рукава і просто почати працювати впевнено та наполегливо. І лише так ми зможемо потрапити крізь терни до зірок.